Знайшов ще один. Ну, це вже не борть і не ловушка. Це таке, мабуть, воно рамочне. Колода затворена знизу зверху. Льоток нижній, верхній, я так поняв. Там наче щось летіло. Якісь комашки. Така от борть в лісі. В рівчаку стоїть. Там є ще такі схожі. Я думаю, це одної людини робота. Такий остров стоїть, щоб до неї вилазить. Ніхто не літає, зараз тепло. Отаке. Така красота чужа. Я думаю, він за відео не буде обіжатися на мене. Отаке. Такі колодки. От, думаю, воно може рамкове. Рій сідає, воно потім не знаю, як воно там далі все происходить. Ну, таке місце гарне. Дуже гарне місце.